Etsy Новини. Etsy опублікували нову статтю, в якій розказують, як формувати зараз title і що з часом у кожному Etsy магазині буде штучний інтелект, який на основі старих title заголовків Etsy лістинга буде показувати, як сформувати новий заголовок. А зараз на даному етапі вони роз'яснюють ще раз, що має бути в Etsy заголовку, яким він має бути, і приводять приклади. Друзі, з вами Прохорівська Світлана. Переклад цієї статті, повний переклад буде текстом в моєму текстовому блозі. А зараз, друзі, давайте з вами розберемо саме головне, зачитаю для вас те, що найбільш на даному етапі потрібно, що ми маємо знати. І що нас Etsy вчить, що робить назву Etsy лістинга чудовою. І ось ці рекомендації Etsy показує, що потрібно чітко вказати товар, вказати найважливіші характеристики одразу, такі як колір, матеріал, розмір вашого товару. Title має бути менше 15 слів. Вказуйте свята, особливі події, тип одержувача лише тоді, коли вони є важливі. Наприклад, свічка на день народження, костюм на Хеллоуін. Перемістіть суб'єктивні слова «ідеальний», «гарний» до опису, намагайтесь не повторювати слова, не хвилюйтесь з приводу ціни, доставки, розпродажів. Etsy це все показує. Ось що Etsy пише. Etsy дає такі нам приклади. Вони розробили табличку в цій табличці. Тип ключового слова – іменник. Приклад: сукня, кухоль, стіл мають залишитися у заголовку. Так, ми його залишаємо в Etsy лістингу в заголовку. Що робити? Потрібно чітко вказати, що за товар лише один раз в заголовку Etsy лістинга ви продаєте. Слідуючий блок прикладу. Тип ознаки – об'єктивні дескриптори, описові слова, неоново-рожевий, дуже великий, перероблена деревина. Чи потрібно це вказувати в Etsy лістингу? Так. Що робити? Включіть три найважливіші дескриптори, колір, матеріал, розмір, а також іншу ключову інформацію, яка відрізняє ваш товар від іншого. Слідуючий блок прикладу. А чи потрібно вказувати ключові слова та фрази, що спонукають до подарунку? На диво, на зараз цього не потрібно вказувати. Подарунок для нього на день народження персоналізований, Etsy рекомендує не вказувати. Уникайте повторення ключових слів та фраз, що спонукають до натхнення або до подарунків. Це трішки дивно, але ми далі все відсліджуємо. А слідуючий блок. Чи вказувати суб'єктивні дескриптори, такі як гарний, ідеальний, чудовий? Ні, не потрібно. Потрібно це перевести до тегів атрибутів. Потім слідуючий блок. Як продається товар? Чи потрібно вказувати фрази зі знижкою, безкоштовна доставка в Etsy Listing Title?
Ні. А що робити? Повністю видалити зі свого лістингу. Тип ключового слова: не потрібні повторювані слова чи фрази. Наприклад, якщо у вас є пончо унісекс для дорослих, потім кома пончо унісекс з бавовни. Чи потрібно так писати? Ні. Видаліть повторювані слова чи фрази. І далі більш такі зрозумілі приклади. Приклад старого Etsy лістинг тайтлу. Футболка для тата, футболка для тата, персоналізований подарунок на День батька, персоналізована футболка для тата, з принтом для тата, футболка для тата з іменем дітей. А як потрібно зараз писати з точки зору Etsy? Персоналізована футболка для тата з 100% бавовни, двокрапка, імена дітей на замовлення SXL. Друзі, тут інколи від Etsy, менеджерів Etsy бувають дивні рекомендації. Я звертаю вашу увагу. На першому місці в title має стояти ваш ключовий запит. Тобто, якщо ключовий запит футболка, то має на першому місці стояти футболка. Якщо ключовий запит літня сукня, то на першому місці має стояти літня сукня. Тобто по ключовим запитам, які мають бути на першому місці в title, в тегах, в описі товару, по цим ось, ну, скажімо так, базовим правилам розкрутки товарів, Etsy менеджери не завжди дотримуються. Ось чому, якщо ви будете поринати і вивчати ось цю Etsy SEO на зараз, пам'ятайте, що на першому місці в title, в 13 тегах, в описі товару, в перших реченнях має стояти ваш головний вид товару, ключовий запит. Роздивляємося далі. Ще один приклад старого тайтлу. Міні-каблучка з місячним каменем, суцільне золото ідеально підходить для жіночого весілля, заручин щоденного носіння. Начебто на новий лад написаний title, але Etsy вважає, що це вже старий варіант. А новий title – каблучка з небесно-блакитним місячним каменем, двокрапка, суцільне золото 9К. Слідуючий блок – старий Etsy title. Розпродаж бандана на день народження, з днем народження, бандана для собаки на день народження, бандана для кота на день народження, кістки на день народження, подарунок для домашнього улюбленця на день народження. Новий Etsy title має звучати так. Бавовняна бандана для собаки, кістки на день народження, легко одягається на нашийник. А, друзі, зверніть на це увагу. Новий інструмент для легкого оновлення ваших лістингів зараз є не у всіх Etsy магазинах, не у всіх країнах. З часом він з'явиться у всіх Etsy магазинах, у всіх країнах. На даному етапі цього всього немає. Друзі, на даному етапі це лише Etsy рекомендації. Etsy ще добровільно примусово не примушує Etsy продавців дотримуватися ось цих правил.
А коли у вас буде час, прочитайте повний переклад ось цієї статті. Вона дуже важлива, вона дуже цікава. Тут трішки більше порад. Ми основне, головне з вами розглянули. Висновок який? Etsy хоче, щоб ми писали невеликими короткими реченнями, і в цьому реченні головний ключовий запит не повторювали. Тобто, якщо ми продаємо літню сукню, то ми один раз пишемо "літня сукня" і далі пишемо, яка вона. Якщо ми продаємо кружку, чашку, якесь кільце, якусь біжутерію, пишемо назву, а далі пишемо, яка вона, і це має бути до 15 слів, як вони зараз на даному етапі рекомендують. Далі з часом є Etsy, зняли, як у них працює ось цей новий інструмент, у них в Etsy блозі також є відео. Кому цікаво, на англійській мові подивитись, як працює штучний інтелект, як буде рекомендувати ось title, як це все писати. Це цікавинка, це працює. А з другої сторони, ми розуміємо з вами, що це Etsy Marketplace. І Etsy запитує, що ви думаєте з цього приводу і що у вас з цього приводу працює чи не працює, напишіть нам, будь ласка. Що хочу важливого додати. Не поспішайте міняти ті лістинги, які у вас добре продаються, які є бестселерами. Експериментуйте, додавайте нові заголовки Etsy Listing Title в нові лістинги. А з часом, якщо у вас старі Etsy лістинги не будуть вже працювати, вже поміняйте на новий лад. Тобто не ламайте зараз на даному етапі ті лістинги, які у вас добре продаються, в яких добре настроєна, ну, скажімо так, пошукові елементи в title, в описі товару в 13 тегах, поспішати за новинками не варто на даному етапі, а тестуйте ці новинки на нових лістингах. А тоді порівняйте, як у вас працюють старі лістинги, як у вас працюють нові лістинги. А ще, друзі, поділіться, в моєму Etsy магазину ось цієї новинки на даному етапі немає. Можливо, ви зараз за кордоном, чи є у вас в вашому Etsy магазині ось ці рекомендації щодо Etsy Listing Title від штучного інтелекта. Напишіть, що у вас в Etsy магазині. Діліться в коментарях. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy Pinterest. Прочитайте більше про Etsy Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги 95 помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy SEO українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.